Уявіть, ви прокидаєтесь у країні, де один підпис диктатора забирає життя тисяч, десяток тисяч, де правда карається смертю, де будь-який протест — шлях у прірву. І вам кажуть: християнин не має права бажати зла злочинцю, моліться за його спасіння, а головне — мовчіть. Справді? А що робити, коли диктатор не кається, а щодня множить тільки зло? Християнство і політика. Пасивність чи активність? І сьогоднішнє наше питання: чи може християнин бажати смерті диктатору? Давайте максимально чесно. У Біблії є псалми, де праведники волають: «Господи, зламай руку нечестивому, знищи діла гнобителя, суд твій хай упаде на злого». Це ж не про особисту помсту, це про бажання, щоб зло було зупинене. Ну, а тепер трохи історії. Чи можна було бажати Гітлеру смерті? Людині, яка розв'язала світову війну, спалила Європу, винищила мільйони євреїв, ромів, українців, поляків та представників інших народів. Чи можна було бажати смерті Йосипу Сталіну, який морив голодом українців, будував гулаги і відправляв людей у смерть одним підписом? Чи можна було бажати смерті Мао Цзедуну, чиї політичні експерименти забрали понад 40 мільйонів життів, а тирани в Руанді, які за 100 днів вирізали 800 тисяч людей? А тим, хто сьогодні кидає ракети на українські міста, і ім'я ви знаєте, кого я маю на увазі, це не про ненависть, це про те, що смерть інколи єдине, що зупиняє фабрику масового вбивства. І саме тому багато віруючих у різні епохи молилися так: «Господи, або зупини його, або геть прибери». Це не прокляття, це благання, щоби зло перестало множитися. В історії були праведники, які так молилися. Підпільні пастори Третього рейху, священники, які переховували людей від ГУЛАГу, африканські християни, які благали Бога зупинити геноцид, українські капелани, які кажуть чесно: ми молимося за покаяння ворога, але якщо він продовжує вбивати, хай Бог забере його геть з дороги. І тут головний момент. Християнин не бажає смерті через злобу. Християнин бажає припинення зла, навіть якщо це означає смерть того, хто більше не хоче зупинятися. Ми не радіємо смерті людини, ми радіємо припиненню злочину. Напишіть у коментах, чи можуть віруючі молитися, щоб Бог зупинив тирана будь-яким способом, навіть через смерть. Підписуйтесь, діліться вашими думками і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.